Вітаю, дорогі мої друзі! Що, знову йду на озеро. Думала, що кінчився сезон, та ні. Знову погода чудесна, йду на озеро. І ще покажу, який подарунок мені зробила моя сусідка. Знову в мене подарунок. Покажу вам. Дивіться, які сандалети вона мені подарила. Ой, дивіться, які гарненні. Це ж треба обов'язково піти на озеро. У таких сандалетах. Розовенькі, гарненькі, всі на ліпучках. На неї вони великі, а на мене чуть-чуть маловаті, але я розпустила ці всі ліпучки, і вийшло нормально. Дивіться, які гарні. Виробництво Китай, але симпатичні. Вже трошки запачкала я їх. Ну, такі веселенькі для літа. Дивіться, скільки пляжників. Багато. Це на великому озері, а я йду на маленьке, на своє любиме озеро. Ну, ось похожу по водичці.
Смотри, уточки. Ой, уточки плавают.
Купальщиків багато, але вода холодна. Ух, холодна вода. Ой.
Теперь уже закапаны.
Холодна водичка. Прозора.
Марта упала. А ты как я лежу.
Прозора водичка. Ну, холодна.
Марта, зачем ты? Ты можешь, он может сломаться от воды.
Ух!
Да нет, ты не можешь сломаться.
Купаються вовсю.
Я так не знала. Бачиш, Маша.
Та я хожу, брожу, не купаюсь.
И там
Ось така водичка прозора.
Ой, а как
Трохи поброжу.
цемент.
І ось, дівчатка, походила я трошки по водичці, походила і відпочиваю. Купатися не купаюсь, тому що все-таки вже пізно. Ну, в смислі, вже ж кінець літа. Ну і відпочиваю. На пеньочку сиджу. Дуже тут прекрасно.
Дуже гарно покажу вам природу. Дивіться, яка природа, який ліс. Ніколи не думала, що я ще в цьому році буду борхатися у водичці, в озері. Тож було таке похолодання, а тепер знову літо. Ну, ненадовго. Через недільку вже буде трохи похолодання. Так що ловлю момент. Іду приватним сектором додому до трамвая. Не хочу йти пішки. І тут я бачила такий красивий кущ квітує. Покажу вам. Який красивий кущ. Дивіться, які квіти. Похоже на мальву, але ж не мальва. А, яка краса! Яка краса! Успішненько їду трамвайчиком додому. Ну, все вже почти вдома. Так що підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Прогулялась з вами. До побачення.